Зараз читаю одну книжку і от читаю страничку одну, понял, і не можу дальше. Настолько інформації е, багато для мене корисної заходить. Конкретно для мене. Це не важно, яка книжка, яка інформація. Смысл в тому, що така книжка може попадатися раз в два, в три роки, в п'ять. Для мене, да? І от м, однозначно я її візьму і поставлю там як книжка, яка мені реально цікава, яка змінює мислення. Оце от важливо. І тепер я точно можу сказати, яка книжка цікава і змінює мислення. Це коли ти її не можеш десять там сторінок за день прочитати. От не можеш просто. Ти починаєш читати, прочитав одну сторінку, другу, і в тебе стільки нової інформації, ти починаєш це настільки все прямо чувствуєш, що це, блін, така сочна інформація, що ти не можеш дальше читати просто. Ти останавливаешься, перечитуєш цю страничку ще раз і ще раз. І в конечном итоге таку книжку можна півроку. Вона не велика, отака тоненька. Півроку її можна читати. Но це дійсно то, що прямо то, що надо тобі, да. А є яку ти так от просто як прочитав. Одна історія, це якщо ми кажемо про якусь там інформацію серйозну, да. А є, конечно, книжка, яка просто такого розслабляючого формату. Розслабляючого формату, да, ти її по-быстренькому. А от именно вот эту вот, на, вот таку для тебе, то, що сьогодні потрібно, то действительно я давно от не читав, но можу сказати от определение. От у кого так було, що ви читаєте страничку одну і думаєте: "Вау, це сок", знаєш, і возвращаешься обратно, перечитуєш, обратно, починаєш подчеркивать, перечитуєш, і прям не можеш наїстись одною страничкою. Ё-моё, интересно.